Просто всім привіт із Італії. Ніяк до нас сонце не прийде. Дощик пройшов і знову два дня, і знову дощ. Але мені подобається така погода. Ти розумієш, що можна зупинити хоч на трішки час, тому що коли сонце, я виросла в селі, і весна це для нас була завжди стрес. Чекаю десь, Марія затримується в басейні. Мене просили розповісти про басейн, тому буде трошки тут сьогодні інформації саме тим, хто знаходиться в Італії. І басейн в Італії, ну, я як розумію, так майже в кожному городку є басейн. От в нас в окрузі навіть два басейни є, сюди ми їздимо що ближче. Я живу в Базиліката, а саме Лаурія і Латроніко. Можете подивитися на карті Латроніко. Там іще вони дуже відомі тим, що в них при в'їзді таких дві руки великих. В Латроніки знаходяться, є термальні води, і в нас біля басейну є навіть приміщення, де лікують термальними водами, у саме ванни роблять. А, і тут навіть є в центрі фонтан, якось покажу. І там прям біжить вода тепла, і в неї запах, ну вони кажуть, тухлі яйця, але там таблиця Менделеєва. Я пам'ятаю, ми е, на такий істочник їздили, Херсонська область, Щасливцево, між Щасливцем і трошки далі, там цілий гейзер бив, і з труби е, вісімдесят градусів вода, але вона не обпікала. І там такий запах йоду був поруч. Дочекалася. Вона кожен раз, як виходить з басейну, е- роздруковує собі якусь картинку. Да? У нас вже таких картинок ціла пачка. Яка в тебе глічемія? Ти можеш подивитися, будь ласка? Можна я загляну? О, сто вісімдесят сім. Ти будеш зараз їсти чи ні? Будеш? А? Підніми, будь ласка. Ми як виходимо з басейну, у нас завжди глічемія підвищується. Ми зробили вже нуль два, нуль два, нуль п'ять. І ще я додала нуль чотири, да? Так що таке? Так що термальні води, боже, вони якось називають. Мене вилетіло з голови про ці термальні води.
В нас у Білій Церкві був такий санаторій, у мене там сестра працювала, я туди ходила. Родонові води. Родонові води дуже добре кості лічать. І взагалі для костей теплі ванни дуже добре, але після них треба вкутуватися. І басейни є в кожному якби містечку. Вони відкриті до обіду, після обіду, є свої графіки. І туди ходять як діти, так і дорослі. От, наприклад, моя подруга румунка, яка вже тут двадцять років, вона старших дітей не возила, не було можливості в неї. А, і для меншої я показала. Ми почали ходити, Марія почала говорити про це і вже почали возити. Так що, хто знаходиться в Італії, узнавайте. Звичайно, якщо ти їдеш вперше на роботу, то поки ти присвоїшся, оговтаєшся, то пройде час. Але якщо у вас є час, якщо ви не знаєте, куди себе подіти, музика дуже приятна в дитини на телефоні, да, Марія? То басейн дуже розслабляє. Дуже. Там є і тренер, якщо хочете, берете з тренером, якщо хочете, берете без тренера. От в нас в басейні я навіть абонемент ніякий не купую, тому що один раз ти підеш, другий раз не підеш, і за один раз я плачу сім євро. Там, в залежності, звичайно, від регіону. В іншому басейні, то там десять євро година. Але туди нам і далі їхати. Що таке в, в Італії якихось бань, парілок, сауни, не знаю, може десь в центрах, в містах, може є щось таке, але в мене чоловік навіть не чув про таке, що це париться, ще щось можна. А після басейну теж такий ефект є, і взагалі вода укріпляє імунітет. Так що, якщо є у вас можливість, то наші жінки приїжджають, ні кави не поп'ють, нікуди не сходять. Я коли от робота в Італії, я коли вперше приїхала і вже через місяць пішла на одну роботу, де переді мною була жіночка, вона їздила на море у свій вихідний. А коли я спитала, ну от вона їздила на море, чи, чи є ще той автобус, то, ну, скажімо, хазяйка так покрутила носом, та вже нема того автобуса, ще щось. Але, як розумію, автобус є завжди. І просто, що він у вісім п'ятнадцять був, і їй у вісім п'ятнадцять треба було б прийти. Хоча в п'ять годин би я вже була вдома. Ну, їй так незручно було, їй зручно було на десяту десь приходити. А просто дуже часто Е, є такі, що їдуть намірено в Італію і просяться, будь ласка, мене біля моря, я хочу ще відпочивати. Ну, звичайно, італійці хочуть відпочивати, а нас вони наймають для того, щоб ми працювали. Але, по-перше, одне. Потім через місяць, через два, якщо ти вперше тут, я знаю, що є, їздять по багато років, але треба берегти себе. І щоб не зійти з розуму, треба і для себе жити. Тому що я дивлюся, от в мене біля школи в дитини є одна жінка, яка вже, напевно, рік і ще не збирається їхати, тому що хороша робота, тому що вона вибила собі гарну зарплату. І вона, як я так зрозуміла, що взагалі без вихідних їй вихідних не треба. Разом з нею там живе ще її мужчина. Якби він теж там їздить на роботу. А, і все одно цього мало, ти не живеш своє життя. От я на неї подивилася, подивилася на одну жіночку, яка поїхала додому, відео знімає. І я розумію, як це, тому що я приїхала сюди дев'ять років тому, і в мене відразу закрутилося життя, я півтора року попрацювала. І, як я казала, в мене там, мене в четвер привезли, в п'ятницю вже ввечері з моїм майбутнім чоловіком я познайомилась випадково. І я сьогодні думала про те, що я взагалі така не лише про мусор можу розповідати, а ну, більше сьогодні таке слово почула, ну, я не можу те слово вимовити. Е, все одно Всесвіт впливає на нас. І виходить, поки я була вдома в Україні, я не змогла, я не могла змінити своє поле енергетичне. А перетнувши кордони, перетнувши от, отаку землю довгу, ви чуєте цю музику? Це що ти гуляєш в шахмати?
Скаки.
Марія, починай кушать, будь ласка.
Я побіжала.
Побіждала?
Ні.
Е, це є. Я вірю в ці... Ну, я не вірю, я просто розумію, що є. І от сьогодні на думку натрапила, що перетнувши ці всі кордони, я змінила своє якесь поле, і я, приїхавши сюди, і вже на другий день, пожалуйста, жених. Ну, звичайно, не було написано, що це він там жениться, на мені ще щось. І не хотіла я ніяких стосунків. Ця жінка, яка мене привозила на роботу, я їй не дзвонила, не питала, що мені як їсти варить, розберуся. Я питала, чи тут можна мутити з кимось, що він від мене хоче взагалі, чи в тюрму мене за це ніхто не посадить. Так що якось так.
Але на рахунок мужчин і те, що вони оставляють слід в нашому біополі, ми ще поговоримо. Кожні стосунки, як не крути, залишають слід. Так що таке? Про басейни розповіла. В кожному регіоні є басейн, і в ті басейни ходять не тільки діти, а можна ходити і дорослим. Узнавайте, записуйтесь і ходіть. Головне, що час вибрати, і ви вільно можете ходити. Тому що є різні дні, коли ти можеш піти, не можеш піти. Бережіть себе і намагайтеся жити сьогоднішнім днем. Тільки що тут був огромніший кабан, а я виключила відео, понімаєте? Просто огромніший. Ну, він уже втік. Мрію засняти кабанів. Може, щось і получиться. Вони оце коли дощ, то виходять в такі місцевості, поближче до будинків. Отам на поляні зараз ми проїжджаємо, може бути ціле сімейство. Одні птічки бігають. Ну, коли-небудь я їх засніму. А ось і кабанчик. Бачили?